Вітання, дорогі друзі! Ми розпочинаємо недільний е, Імперіал. Можливо, навіть е, ми зараз підкажемо, ми зараз підкажемо арбітрам, щоб за рахунком шість три. Е, але ж це було аж осінню, друзі. Аж осінню. І ось тут у нас забиває, я так розумію, Вішнівський з передачі просіла і просіла достатньо жваво. Тим часом у нас перший фол, і Вішнівський буде виконувати штрафний постріл низом і забиває. Ем, декілька років тому назад е, знав, розумів, як це все працює. Хоча F-Team там повністю контролювала, а тут вихід сам на сам. Шум! Кирило. І на цьому, друзі, перший тайм у нас завершено. нуль три на рахунку. Колектив Імперіал перемагає, а ми на хвилинку відпочинемо. Імперіал, нагадаю, що Аптек у нас номінальні господарі, Імперіал гості, виступають в чорних та помаранчевих кольорах. Відповідно, Вішнівський! Ось так і відкриває рахунок в другому таймі для своєї команди. нуль чотири, друзі. Олексій Вішнівський. А, щоб ми донатили, бодай хоча б дві-три гривні, п'ять гривень на Збройні Сили України. Тим часом Шум робить рахунок нуль п'ять. Одразу вдвох на капітана видвигається колектив Аптек, але Андрющенко з передачею помилився. Топольський перший, але Іващенко на підборі. Єгор завершує і забиває м'яч. нуль шість.
Фланг побіжить, нікого не було, Топольський не вімкнувся вчасно. І треба зараз позиційно завершувати цю атаку. Топольський! Ну нарешті. Ой-ой-ой, залітає м'яч. Все ж таки Шпачинський зміг зараз. Топольський. Андрющенко. Можна бити, що він робить. Стійка рятує зараз колектив Імперіал. І на цьому, друзі, все. Завершено цей матч. два шість для колективу Імперіал. Їх ми вітаємо.